У Червонограді до цієї події пройшов вечір. Учні та педагоги школи №5 провели його у великій залі Народного дому. Упродовж години тут лунала українська пісня, рідна поезія та гумор. А ще хвацько вибивали за каблуками український танок юні танцюристи. Особливого шарму заходу додав виступ вокального ансамблю педагогів. Пісня, котру виконували вчителі, звучала по-особливому лірично, та й рівень виконання дорослих був вищим. Цього вечора також нагороджували переможців та учасників різних конкурсів. У числі тих, хто піднімався на сцену, школярі, котрі демонстрували знання рідної мови у конкурсі імені Петра Яцика. Традиційно у нашому місті у переддень цього свята проводиться радіодиктант.
Перлина на кращі казки. Я їм щиро вдячний. А щодо чиновників, ми їх заставимо писати на наступний.
Тим, хто переміг у ньому, вручав пам'ятні подарунки директор-редактор радіостудії «Новий двір» Петро Корчук.
Я сьогодні вас не буду закликати любити українську мову, адже то все одно, що заставляти любити рідну матір чи вітчизну. Вони в серці, вони з першої по останньої хвилини життя мали б бути в серці. Сьогодні я найбільше хочу подякувати тим людям, які, незважаючи ні на що, кожного року кидають свої домашні справи і сідають і пишуть диктант. То, як правило, люди старшого віку. На їх долю випало непросте життя. Вони хто десь більше, хто десь в меншій мірі був причетний до розвалу цієї страшної країни, якої ми старше покоління жило. Десь кожен, знову ж таки, в тій чи іншій мірі долучався до побудови нашої держави. І все ж таки два слова, я бачу, що тут молодь сидить. Я от що хочу сказати. Вірте, що наша держава буде. Ми повинні кожен по цеглиночці класти в цей підмурівок, і щоб ця держава наша була, щоб Україна була в кожному з нас у серці.
Освітньої середньої школи номер 5.
Долучилися до доброї справи і політичні сили. Нардеп України Володимир В'язівський допоміг придбати призи для переможців конкурсу імені Петра Яцика.
В конкурсі на кращий вірш про рідну мову педагогічному колективу Червоноградської загальноосвітньої школи номер 12.
А міська організація «Єдиний центр» вручила нагороди та грошові премії тим, хто виборов призові місця у конкурсі «Мій перший вірш». Загалом атмосфера цього вечора навіювала рідний святковий настрій.